П'ятниця, 18 серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Нову операційну відкрили сьогодні у Хмельницькому військовому госпіталі. Реконструкцію практично з нуля зробили за бюджетні кошти. Також для закладу придбали сучасне медичне обладнання. Наразі новий операційний блок травматологічного відділення відповідає усім європейським стандартам. У військовому госпіталі щодня оперують 10-15 військових.
Сьогодні ми презентуємо повністю реконструйоване відділення. Це операційний блок травматології нашого військового госпіталю. Тут коштом міського бюджету, а отже коштом платників податків, повністю зроблено відновлення всього операційного блоку з відповідним обладнанням. Ну, насправді за понад 9 мільйонів гривень ми отримали новий сучасний, класний, якісний оперативний блок для наших поранених військовослужбовців. Крім того, для усього корпусу ми забезпечили альтернативне електропостачання, побудували підстанцію, зробили нову вентиляцію з кондиціонуванням, ну і зробили повністю новий операційний блок, який тепер буде надавати послуги і лікувати наших поранених військовослужбовців. Це максимально сучасні умови, максимально, скажімо так, комфортні умови, ті, які відповідають усім сучасним європейським світовим стандартам. Ми взяли, по суті, стару будівлю, розбиту, неремонтовану там десятки-десятки років, і зробили з того насправді зовсім нове, хороше, сучасне відділення, де наші поранені зможуть отримати якісну медичну допомогу.
Навчали безпечно користуватися інтернетом. Для людей старшого віку в Центральній публічній бібліотеці організували тренінг. Під час нього учасникам розповіли про різноманітні види онлайн-шахрайства. Крім того, говорили і про те, як захистити свої соцмережі від зламу. Подібні заняття на базі книгозбірні влаштовують декілька разів на місяць.
Будемо говорити, як створити надійний пароль, які паролі неправильні, ми так розглянемо все на прикладах, яку інформацію потрібно захищати від посторонніх очей, щоб вони не потрапили до шахраїв. Також будуть рекомендації, як користуватися соціальними мережами, щоб це було безпечно, як свій аккаунт налаштувати, щоб він був приватний, щоб його могли бачити лише ті люди, яких людина добре знає, що не Не можна додати невідомих, неперевірених людей, бо по той бік екрану може бути зовсім не та людина, за кого вона себе видає.
Інтернет – це великі там можливості, а ми дуже мало знаємо про нього. І я в терцентр ходила на заняття. Ну, не знаю, не все я там могла засвоїти, тому думаю, попробую ще сюди прийти. Може, щось я більше знаю. Трошки користуюся там різними цими соціальними так мережами. А, да, і через Приватбанк я сама перераховую там за комунальні послуги, але хочеться ще щось більше знати.
В обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького стартує 93-й театральний сезон. Відкриють його вже цієї неділі, 20 серпня. Вдень о 12-й годині для маленьких глядачів зіграють постановку «Книга джунглів», а ввечері покажуть музичну комедію «За двома зайцями». Крім того, на глядачів театру чекає одразу дві прем'єри. Показ осучасненої версії п'єси «Івасик Телесик» від заслуженої артистки України Лариси Курманової та «Васьок Гоу» в постановці Бориса Кравиця, переможця другої театральної лабораторії «Струм». Більше про плани на перше півріччя нового театрального сезону у сюжеті Ірини Кондратюк.
У Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького оголосили про початок нового театрального сезону. Розпочнуть його вже цієї неділі, 20 серпня. Вдень о 12-й годині для маленьких глядачів зіграють постановку «Книга джунглів», а увечері о 18-й для усієї родини покажуть музичну комедію «За двома зайцями».
Не буде та класична, яка була 30-40 років. Звичайно, тут задіяний оркестр, тут нові пристосування акторські, і вже сучасне бачення. Час сьогодні потребує нового як підходу до матеріалу, як режисерського, акторського.
У цій виставі я втілюю образ Голохвостого, пройдисвіт. Ось шахрай, ну, який, звісно, прикривається дуже красивою обгорткою.
Крім того, восени на глядачів театру чекає одразу дві прем'єри – показ осучасненої версії п'єси Марка Кропивницького «Івасик Телесик» від заслуженої артистки України Лариси Курманової.
Сучасні виклики для акторів, тому що ми кілька персонажів буде пригати на джамперах. Це таке, ну, в жодному театрі ще такого не було. Ми рекомендуємо для перегляду. Прем'єра буде 3 вересня.
Артистка театру Катерина Руцька у цій виставі гратиме відьму. Ділиться, для неї ця роль своєрідний виклик, адже раніше їй доводилось перевтілюватись лише у позитивних персонажів.
Там ти можеш не тільки бути красивою на сцені, ти можеш показати повністю свою пластику.
Додає, незвичним буде й використання джамперів під час гри.
Тобі не тільки треба скакати, як це роблять на деяких тренуваннях, де є джампери, тобі потрібно передавати образ свій, співати, казати в своєму образі. Ну, тобто я змінюю свій голос, коли граю відьму, щоб це не була там Катя, а була вже відьма.
Тому це є складно.
Другою новинкою для глядачів стане п'єса Лени Лягушонкової «Васьок Гоу» в постановці Бориса Кривеця, переможця другої театральної лабораторії «Струм». Її мали показати ще у вересні 2022 року, однак через повномасштабне вторгнення росіян прем'єру відтермінували. Працюватимуть й над розвитком проєкту «Доступний театр». Для людей з порушенням зору готують нові вистави із залученням аудіоозвучення.
В серпні і вересні місяці ми започатковуємо ще одну виставу, це «Божевільна ніч» або номер 13 Рея Куні. Запустимо також з цим обладнанням і запросимо, ну, скільки зможемо людей з слабозрячих або незрячих.
Радуватимуть не лише глядачів, а й молодих режисерів. У жовтні готують третю театральну лабораторію «Струм». Це проєкт, що дає можливість постановщикам навіть з мінімальним досвідом роботи спробувати свої сили у режисурі. Переможець зможе поставити повноцінну виставу на сцені обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Виставковий проєкт «Благословенна Україна» презентували у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Він об'єднав відразу три експозиції, а саме фотопроєкти «Незламна», «Батьківська хата Хоумстед», «Від лялі до кралі». Мета виставки – вкотре показати надзвичайну унікальність української культури.
Я мала за мету презентувати рушники з декількох етнографічних регіонів. Взагалі це моя, практично перша виставка в плані рушників. Я дуже мріяла, хотіла якісь такі виставки проводити, і от нарешті мрії почали збуватися. В моїй збірці рушників практично немає куплених, там буквально 2 чи 3, а все решта це або родинні, або люди мені просто поприсилали, і я от їх і бережу. Тут є і Східна Україна, і Центральна, і Західна, і Південь, і Північ. Дуже хочеться донести до українців той факт, що якими би не були ми різними, ми все одно є одні, і не так багато між нами відмінностей.
Із благодійним концертом завітали до Хмельницького Тоня Матвієнко, Василь Зінкевич, Ілона Савіцька, Дмитро Андрієць. Для глядачів зі сцени театру імені Старицького лунали українські пісні. Концерт влаштували у рамках туру «Ми єдині і Україна у нас одна». Виконавці планують відвідати низку міст, аби зібрати кошти для Збройних сил України.
Мета туру – зібрати кошти для наших бійців. Я вірю і знаю, що кожен українець виділяє зі своїх статків на підтримку наших Збройних сил. Ми також не є винятком, артисти погодились підтримати цю акцію безкоштовно, а зібрані кошти з квитків будуть передані військовим. На які потреби, там уже будемо виясняти, що кому потрібно. Але це ми маленькі такі робимо добрі справи заради великої перемоги. На сьогоднішній день найактуальніші є пісні патріотичні про Україну, про військових, про батьків. Це буде більш патріотичного спрямування Концерт. Наступний наш концерт відбудеться 23 серпня в Івано-Франківську, а далі дуже багато міст. Я можу проанонсувати, що це планується Львів, Тернопіль, Чернівці, Рівне, Луцьк.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!